Дороги на Bukovina розпочнуть ремонтувати, щойно будуть гроші. Начальник служби автомобільних доріг Ігор Гах запевняє, його підлеглі готові працювати, проте на потреби автомобільних шляхів Чернівецької області через фінансову скруту у державі ще не виділили достатньо коштів.
Ми виходили з першочергових потреб 455 мільйонів. І ми маємо реально, це всього-навсього 47 мільйонів гривень.
Ігор Гах каже, в такому скрутному становищі Чернівецька служба автомобільних доріг уперше. Виною цьому перебої з фінансуванням.
Несвоєчасність, да, неритмічність поступлення коштів призвели до того, що на сьогоднішній день ми фактично стоїмо. На жаль. У нас спостерігається суттєва заборгованість.
Тож поки немає грошей на ремонт доріг, Чернівецький облавтодор спільно з громадськістю впорядковує придорожню територію. Люди вийшли на толоку, вирубують кущі та прибирають сміття. Майже весь Кіцманський район брав участь сьогодні у прибиранні придорожньої смуги. Лікарі, чиновники, вчителі та просто мешканці сіл вийшли, аби винести чуже сміття з дороги.
Ну, забруднена досить нормально, так що тут ще є роботи дуже багато. Є такі люди, яким викинути сміття легше тут, чим під'їхати десь до сміттєзвалища і викинути там.
Кількість зібраного сміття розподілялася не на десятки, а на сотні мішків. Волонтери зазначають, якби люди не смітили, прибирати їм довелося б лише гілки.
Є великий об'єм роботи. В першу чергу повинна бути якась дійсно культура на високому рівні. Краще, легше запобігти не смітити, чим зараз проводити ось таке прибирання.
Кіцманчани сподіваються, їхня ініціатива може стати прикладом і для інших районів області.
Траса одна йде на Тернопіль, друга йде на Івано-Франківськ. І дуже багато людей їдуть у нас по території з інших областей, і коли побачать, що у нас наведений порядок, то скажуть, що тут є господар.
Участь волонтерів у прибиранні придорожньої смуги дасть можливість службі автомобільних доріг зекономити кошти. Мова йде про десятки тисяч гривень, які можуть бути використані для ремонту дорожнього покриття.